Доброго дня! Хотів вам показати своє поле з соєю. Е, на ньому шість гектар. Цей участок, ця ділянка шість гектар була посіяна двадцять п'ятого квітня. Була посіяна сівалкою С З три і шість. Е, висівав е, міжряддя п'ятнадцять сантиметрів, не п-, не пропускав, не робив тридцяте міжряддя. На сьогоднішній день двадцять п'ятого нуль сьомого маємо такі показники. Соя вище пояса, десь в районі, я так думаю, десь вісімдесят сантиметрів, вісімдесят п'ять росту. Сорт невідомий, так як цей сорт мені давав мій знайомий, сам не пам'ятає, який сорт купував, але в прошлому році він мені дав сто п'ятдесят кілограмів на розвід. Вона була висіяна на одному гектарі, проведено експеримент був з нею. Під цю сою вносилося, а не вносилось нічого, посіяна була по оранки, потім культивація, десь приблизно сантиметрів до п'яти була культивація мілка. Бризкалки, бризкали декілька разів, обробляли від гусіні. Була гусінь, було дві волни гусіні. Дивлюся, зараз теж є поїдені листки, але гусіні немає. Скажу так, що на сьогоднішній день соя виглядає дуже гарно, якщо бачите. Я думаю, ви бачите, покуда вона мені. Це проход трактора. Це ми проходили буквально днів п'ятнадцять, мабуть, мабуть, десь днів п'ятнадцять тому. І маємо ось такий результат на сьогоднішній день. Е, ну, маємо, що маємо, бобики знизу є вже, але не густо, не густо. В неї кріплення бобиків, я замітив в прошлому році, коли її оглядав, кріплення в неї бобиків було десь в районі десяти-дванадцяти сантиметрів. Може, хто знає, який це сорт, може щось підсказати, але ж так, дійсно, треба подивитися на листки, на цвіт. Е, ну, я думаю, сорт непоганий, так як е, на експериментальній ділянці, де не вносилось під неї нічого, ми зібрали біля тридцяти двох центнерів з гектара. Це дуже гарний показник для неї, е, так як репродукція невідома, е, своїм знайомим спілкувався, вона в нього е, висипає самий худший год, це в нього в двадцятому-двадцять першому році, вона дала по сімнадцять, по вісімнадцять. Е, в двадцять другому році вона в нього висипала двадцять чотири, десь, десь до двадцяти чотирьох, так він мені сказав. Е, результатом він задоволений, в тому році я задоволений, в двадцять другому році. Так що було прийнято рішення засіяти цей пай шість гектарів.
Тут шість, десь пошти шість гектарів, е, було засіяно цією саме соєю з невідомим е, нам, е, ну, будемо казати, з невідомою назвою. Е, ну, в общем, е, знімаю відео перший раз, трохи хвилююся. Е, соя, скажу, що дуже гарна, дуже, дуже. Вона мене вражає. Подивимося по наливу бобів. І саме е, зерно, воно середнього розміру, будемо так казати, і має вагу в прошлому році. Е, залишки ми здавали, ті, що залишилися після посівів, то вага була непогана. Непогана. Якщо сказати, поміряти по мішкам, то це було сорок кілограм у мішку. Е, ну, будемо так казати, неповний мішок. На сьогоднішній день побачимо, що воно скаже. Можу вам зараз переключу камеру і подивитися на сою з іншої сторони. Так, зараз щось не виходить. Так, ладно, я вам покажу так. Ось я стою біля цієї сої. А, посіяна вона після пшениці, осіння оранка була, потім закриття вологи весняне. Закриття вологи, потім була культивація, одна культивація, обробка е, солями гліфосата сухими, е, не пам'ятаю назву, е, але по одному кілограму, е, десь приблизно по составу, так як Roundup Max. Подивлюся, якщо кому треба, буде в коментарях, е, напишу. Е, якщо, ну, якщо є люди, які хочуть бачити. Так, підходимо тут е, трохи далі, ми проходимо, тут ще більша соя. Вражає вона своїм листям, листя. Зараз покажу вам на камеру, щоб ви бачили. Листя десь таке. Якщо бачите. Сьогодні сонце б'є і дуже погано видно. Я не знаю, чи буде гарне відео, чи ні. Ну, знімаю відео. І по цій сої ще що можу сказати, стебло в неї здорове. Зараз ось я показую. Вона висока. Стебло, я знаю, дуже гарне стебло. Так, ну зараз давайте подивимося на бобики. Зараз ось ми дивимося на кущ. Дивимося на бобики. Є, вже в'яжуться. Вона середньопізня. Десь середньопізня, ну це я так собі оприділив. Е, по тій причині, що ми її в прошлому році убирали в середині вересня. Е, Ну, що можу сказати, додати до цього всього. Я думаю, що потенціал врожайності в сої просто безмежний у любої сої. Головне її правильно підготувати землю. І що я можу сказати? Дуже багато експертів кажуть, що для сої достатньо просто лущення. Я буду заперечувати, тому що е, по результатам лущення у мене є ця соя посіяна, гектар посіяний, е, там е, під лущенням. Вона, ну, лущильником обробляли, е, не лущильником, а Г два, два і один чи два і три, я вже навіть не пам'ятаю, ну, тяжолою бороною, да, наче як два і один. І обробляли ми на глибину, ну, я знаю, десь, мабуть, сантиметрів на дванадцять. дванадцять, десять, дванадцять. Потім була весняна культивація. Без закриття вологи, не було закриття. Ну, розумієте, що після А Г два і один там закрити вологу, ну, нема смисла закриття вологи. Так, порівняти тільки площу. В общем, що я можу сказати? То там набагато хужа соя. Набагато хужа. Ну, кому буде цікаво, я зніму відео там і розповім вам всі, які прийоми ми робили. Ага, тут ще я забув, розпові... не розповів вам, що кормили ми її е, після обробітку гербіцидами через е, десь днів п'ятнадцять-сімнадцять. Ми її підкормили, зійшла вона тут, будемо сказати, п'ятдесят відсотків зійшло моментом. Е, хоч влага й була, але чомусь е, сходи затрималися. Я думаю, що, мабуть, треба було все-таки її перевірити на схожість та енергію росту е, самого насіння. Ну, бур'яну, як бачите, немає взагалі ніякого. Ми не бачимо. Ну, кой-де пробивається амброзія, будемо так казати. Але, ну, нема, нема, практично нема. Є в мене ділянка, де амброзія е, пробилася через сою. І на сьогоднішній день, ну, не знаю, я думаю, що недоцільно буде заїжджати, е, працювати гербіцидами по тій причині, що на сьогоднішній день е, це і затрати, і ми витопчемо її. Вона дуже висока, навіть якщо е, навісний оприскувач підняти на увесь, е, то я думаю, десь міст трактора передній у нас вісімсот дев'яносто два М Т З, він буде Просто толочить її. Ну і будемо так казати, вже, вже ми її працювали, обробляли, коли вона вже, будемо казати, верхній цвіт викинула один раз, то ну, незадоволений я результатом, трошки витоптано. Ну, в общем, є, є деякі нюанси. Сою гербіцидами треба працювати, будемо так казати, десь до третього, четвертого трійчатого листка. В подальшому я вважаю, що недоцільно вже працювати, коли вона закрила міжряддя. Вона должна так закрити, щоб бур'яни не пробилися. А якщо й були, то вони були десь там внизу, будемо казати так, ну, десь там внизу, будемо казати, нижче сої, коли вони сої не були б конкурентом. Да, я розумію, що при тому, як ми будемо збирати врожай, ці бур'яни нам будуть заважати, додати вологи. Але це, я вважаю, що це все поправимо, будемо так казати, це все виправе очисна машина. Ну, або так і будемо здавати, побачимо. Якщо на зберігання, то будемо чистити, складати в склад. Ну, поки що, поки що так. Дякую за перегляд. Буду дуже радий коментарям. Вибачайте, перший раз веду зйомку відео. Ну, як, звертайтесь, може щось комусь підскажу по підкормці, по болячкам трошки. Трохи розбираємося, трохи дочитуємо, трохи дивимося інших блогерів. Все, дякую, до побачення, гарного дня вам.